Усім доброго здоров'я! Сьогодні в цьому відео хочу коротенько показати нашу дерев'яну теплицю, яку ми зробили двох з дружиною. Теплиці вже третій рік. От, бюджетна вона чи не бюджетна, це вже вирішувати кожному. Я б не скажу, що вона бюджетна, тому що тут використовувалась обрізна дошка, обрізний брус. І, ну, не скажу, що вона дешева, але і не дуже дорога. Можна її здешевити, можна зробити дорожчою, це вже хто як собі може робити, може собі планувати і розраховувати на свої можливості фінансові і так далі. Так от, розказую, показую тепличку. Теплиця наша має 14 метрів, чи не 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16 метрів має. 16 метрів. Опори бокові і центральні з бруса обрізного, з обрізного бруса, якщо я не помиляюсь, 10 на 50. Так, 10 на 50 обрізний брус. От, намагались використовувати його все, весь, щоб було мінімум відходів. От, тому от деякі центральні опори складаються з двох частин. Отут є, через одну ми їх ставили, тут, там далі є. От, з двох частин. Щоб не викидати навіть більше, я скажу, навіть не з двох, а з трьох. Вон там ще з'єднання, на тій опорі теж зверху є з'єднання. Тут є з'єднання. Прекрасно вони тримаються, нічого їм там, міцності їм вистачає. Всі опори бокові, центральні стоять одна напроти одної і мають відстань між собою 2 метри. 2 метри відстань від опори до опори. От, і ширина теплиці 5,5 метрів. Тобто, ну, її загальні розміри це 5,5 ширина, 16 довжина і висота, якщо я не помиляюсь, 3,50. 3,50 загальна висота по центру. Теплиця досить простора. От, досить простора, і я б не сказав би, що вона велика, але і не скажу, що вона маленька. Тут зверху ми натягнули стрічку, капельну стареньку стрічку натягнули, от, щоб підтримувала трохи плівку. Вона підтримує, але ну, з власного досвіду скажу, що поперек можна і не давати, можна давати тільки повздовж. Ось так. Повздовж і то до цієї дошки. Туди донизу вона не потрібна більше. Туди до дошки. От чому тільки повздовж. Тому що якщо ви даєте поперек і погано натягнута плівка, тоді, якщо багато снігу, буде робитися вам між оцими поперечними стрічками, будуть робитися такі півкруглі ями, якби сніг буде тиснути, і це загрожує тим, що може порвати плівку, буде затримуватись там в тих ямах вода, ну це якщо погано натягнута плівка. От, так що поперечні можна не робити, можна робити тільки оці повздовжні. От. Тут у нас є вікно. Тут у нас є вікно. Ну, на літо ми його відкриваємо. Як дуже гаряче, то взагалі можемо його зняти, там сітку ставимо, щоб не забігали ніякі коти сюди. От. Ось такий варіант. Ці опори оброблені внизу смолою. В землі, я не пам'ятаю точно, вони сантиметрів, мабуть, там 50. Не дуже глибоко. От. Так, в цьому куточку у нас стоїть куб. Ми набираємо воду в нього по трубах. І зараз труби зняті, тому що тут трохи наводимо порядок, підготуємо теплицю до сівби, посадки. Стоїть куб. Чуть-чуть на підвищенні, от, щоб був тиск. Можна було його підняти вище, але тиску, в принципі, вистачає, тому що сама теплиця не дуже велика, труби не дуже довгі, капелька теж не дуже багато метрів має. От, відповідно, тиску вистачає, але можна його піднімати вище. Можна замість куба ставити там бочку, наприклад, там на 200 літрів. Але якщо бочка 200 літрів, то її бажано підняти вище. Чи брати, наприклад, взагалі класно підійшов би від літнього душу бачок. Він темний, там не буде зацвітати вода, не буде зеленіти вода цвісти. От, і так само його на висоту, от приблизно та як куб, скільки десь тут півтора метра, на таку висоту бочку можна ставити, буде вам полив. Ну, звичайно, там бочка для душу, там, я не знаю, 200 літрів, мабуть, що є такі 200-літрові, але це все одно краще, ніж, допустимо, поливати з шланга. Ви собі бочку набрали, наприклад, зранку до вечора вона нагрілась, вода в ній, ввечері кран відкрили і пішли собі спати. Теплиця полита, все нормально. Вон кіцька ходить. От. І все нормально. Тому що шлангом стояти постійно, ну, це забирає досить багато часу. Так, за полив розказав коротенько. Покажу з вулиці. З вулиці, ну, тут просто самі звичайні двері стоять. Самі звичайні двері. Ось так. Ось така вона з вулиці. Що хочу сказати, що плівку, якомога менше ви плівку прибиваєте цвяхами чи закріплюєте якимись там планками, тим краще. Як закріплена плівка у нас? Зверху, тут 6-метрова плівка йде з однієї сторони теплиці і з другої сторони теплиці 6 метрів плівки. Тобто в загальному це можна було брати 12-метрову плівку шириною, перекидати її через верх, от, і тоді вона була б суцільна. Але так як в нас була в наявності 6-метрова плівка, то ми зверху її закріпили на планки. На одну сторону 6 метрів ширина пішла, на іншу сторону пішла ширина 6 метрів. Тут вона не прибита нічим. Тут не прибита нічим. Внизу теж нічим не прибита. Внизу теж нічим не прибита. О, тобто вона прибита тільки зверху, натягнута донизу і прикопана землею. Все, ніяких цвяхів, кріплень, планок тут немає. Вікно зроблене на зігзагах. Тут плівка, ми вирізали просто плівку. Тут закріпили на система зигзаг є така. От, тут зигзаг. Там така рейка і пружина вставляється. Тут на зигзагах по периметру, де вікно закріплено.
Тут задньої частини на планках. Ні, тут теж зигзаг. Тут тільки збоку планка, внизу прикопана. Ця сторона так само. Зверху закріплено. Зверху закріплено планкою, внизу прикопана. Немає тут ніяких планок, цвяхів, це все зайве. Закріплено тільки з самого верху і внизу натягнуто, прикопано все. Ось тут видно, що погано вона натягнута. От, це погано. От. Погано тут натягнута з однієї сторони, але вона, в принципі, тримається. Так, ця сторона так само. Тут прибита планкою, бо нам зигзагів, мабуть, не вистачило. От. Тут зигзаг. Тут нічого не прибиваємо, теж донизу натягнули, закопали, прикопали. Зверху тут тільки планкою прибито і тут планкою. Все. Ну тут планкою, бо тут теж, мабуть, з двох кусків зроблено. Все. Нема ніяких тут, нема ніяких, нічого немає більше кріплень. Ніяких планок, нічого. І це, чим це добре? Тому що я ще раз повторюю, що якщо ви б'єте планки кругом, то там ці місця саме більше потім пошкоджуються, тому що вітер тріпає це все, і помаленьку там, де цвяхом притиснуте, пробито, там помаленьку воно розтягується. От. А так вона собі ось гуляє туди-сюди, нічого і не робиться. Тут так само вона собі он рухається, гаряче вона розтягується, холодно вона трохи собі стягується. От, і все. Плівка стоїть. На чому можна зекономити? Зекономити можна на опорах. На опорах центральних. Якщо ви десь, можливо, живете біля, там, не знаю, посадки, де є можливість вирізати, наприклад, з акації стовпи, можна поставити замість обрізного бруса стовпи. З краю теж можна стовпи поставити. От, з дерева. Ну, зверху бажано, щоб рейки були рівні.
Зверху, щоб були рівні. Оці підпорки теж можна зробити з, там, я не знаю, з якогось кругляка. Замість шурупів давати цвяхи. Трошки дешевше буде. Плівку в будь-якому разі потрібно брати світлостабілізуючу. І, ну, наприклад, хоч би там 150 мікрон, щоб було. Тоді буде плівка стояти добре і не один сезон. Світлостабілізуюча плівка товщиною 150, а то й 200 мікрон. Не обов'язково саму дорогу брати, головне, щоб вона була світлостабілізована, світлостабілізатор там в ній був і товщина, щоб відповідала. І все. Ну так, в принципі, здешевити, що ще можна здешевити? Більше так я не бачу, на чому тут можна економити, тому що робиться це не на один рік, це не тунель там якийсь, що там можна брати плівку на один сезон. От, краще брати плівку більш-менш нормально, і тоді тепличка буде стояти. Ну, в принципі, так, коротенько. Підписуйтесь на канал. Будемо ще розказувати про тунелі металеві. Металеві тунелі трохи важче. Якби, я б не сказав би, що їх важче робити, ну трошки з металом важче працювати за рахунок того, що там навіть шурупа закрутити важче, наприклад. От, можливо, десь щось треба приварити навіть. Гнути дуги потрібно мати трубогиб в будь-якому разі, щоб гнути труби. От, з дерева можна зробити, я ж кажу, без проблем можна зробити. Головне, щоб було бажання і фінансові можливості. Про тунелі металеві теж будемо знімати відео. Зараз ще ми їх, в нас є один тунель, ми його маємо переставляти, ще його не переставляли. Будемо переставляти, будемо знімати. Так що підписуйтесь, буде багато цікавої інформації. Всім дякую за увагу, всім всього доброго, успіхів, до побачення.